У лютому-березні двадцять другого Олексій тримав оборону на позиціях біля Халявина. До початку повномасштабного вторгнення чоловікові мало хто вірив, що почнеться черговий наступ росіян. Сам же він записався до тероборони зараніше і двадцять четвертого лютого повинен був їхати на навчання по стрільбі з гранатомета. У березні він отримав поранення біля Халявина, боронячи Чернігів. Зараз до дня вшанування пенсіонерів та ветеранів Міністерства внутрішніх справ України та Національної поліції України йому вручатимуть медаль за оборону міста.
То я и шел сознательно добровольцем, и я знал, что будет война. Я к этому готовился. И вот у меня напротив ока была боевая позиция. Там получил поранение от артиллерийского обстрела в восемь часов утра, первого марта. И мои побратимы, меня тяжело раненого, сейчас война идет, я не буду говорить кто, потому что они сейчас воюют. Они меня эвакуировали сразу в областную больницу.
Медаль за оборону Чернігова отримують ті, хто у лютому-березні стали на захист міста, не пропустили ворога та підтримували захисників і цивільних чернігівців. Відзнаки нашого міста представлені тридцять два ветеранів-пенсіонерів ем ве ес та Нацполіції, які не втекли, а стали в оборону. Багато хто з них продовжує це робити і зараз.
Ми зібралися подякувати вам всім за ваш внесок в оборону міста, за те, що ви виконали свій обов'язок, коли Чернігів був в блокаді, коли ворог намагався окупувати наше місто, взяли зброю і робили все від вас залежне для того, щоб місто вистояло. І місто вистояло завдяки, в першу чергу, Збройним силам України, звичайно ж, але і чернігівцям, які добровольно пішли в лави З С У, підтримували Збройні сили, пішли добровольцями і ризикували життям, на жаль, понесли втрати. Дякую вам за те, що ви показали приклад, як потрібно любити своє місто, як потрібно ставитися до свого обов'язку, до тих знань і того досвіду, який був у вас, і зробили те, що мали зробити.
Дві нагороди з тридцяти двох вручили посмертно. Медаль за оборону Чернігова отримували дружини тих, хто віддав своє життя за наше мирне майбутнє, без обстрілів, танків у дворах та росіян. Богдан Бондарчук загинув під час виконання бойового завдання під Бахмутом. Він був поліцейським корпусу оперативно-раптової дії поліції Чернігівської області. Йому було сорок років. Олексій Тяговець майже шість років віддав службі в поліції, очолював управління превентивної діяльності. У лютому-березні двадцять другого був на захисті нашого міста. Загинув влітку двадцять третього.
Він просто був неймовірною людиною з великої букви.
Такі люди мали будувати майбутнє нашої країни. Але, на жаль, ми їх втрачаємо.
Повномасштабне вторгнення показало українцям, хто є хто в нашому оточенні. Поки хтось збирав речі двадцять четвертого лютого минулого року та нехтував присягою вірно служити українському народові, вони з гідністю несли високе звання поліцейського та сумлінно виконували службові обов'язки, які присягали колись, йшлося під час нагородження.
Дуже багато людей було в воєнкоматі, і всі хотіли, багато кого не брали. От, ну, там те саме, весь, все місто йшло, щоб отримувати зброю і обороняти своє місце.